Доброго всім дня! Сьогодні я готую котлети рибні з хеку. Що ж я, що ж я підготувала для них? І так, три тушечки хека, або не тушки, а той хек, що чиститься, хвостики з хеку. Три штучки таких. Я його почистила, вибрала кісточки, усе гостре обрізала ножем, порізала на шматочки і в чопері перебила. І тепер для мене, звичайно, саме таке, ну, найважче – це вибрати шкірочку із оцього перебитого фаршу. Але найлегше саме шкірочку з хеку вибирати тоді вже, коли перебили. Якщо хтось знає інший варіант, будь ласка, поділіться. Я з задоволенням теж так готуватиму. Що я приготувала далі? Далі натерла три картоплини невеличких, одну морквину, одну цибулину на дрібній тертушці, яка найдрібніша в мене була тертушка, і дві, два зубочки часнику. Вкинула одну столову ложку манки і одну столову ложку води, щоб манка набухла, і підготувала отаку суміш. І ще от у мене є ложечка борошна, я вже вкину її тоді, коли змішуватиму картоплю і от, от, оцю суміш і цю суміш. Із чопера я викладаю фарш у ту посудинку, де і вимочувався хек, звичайно, після заморозки. Всі знають, що ну, навіть фарш із риби, з ним складніше працювати навіть, ніж з фаршем із м'яса. Через те, щоб не, щоб не мити багато посуди, я використала ту саму посудинку, в якій і вимочувала хек. І далі оцей, подивіться, такі шкірочки залишилися, звичайно. Я їх вибираю. Вибираються вони не важко, я вже не один раз так готувала. Отак вибираю всі шкірочки. Ну, другого варіанту я не знаю. Через те, що шкірка з хеку знімається досить таки непогано із мороженого хеку, а отак швидко вона вибирається, отак перебираю руками і вибираю їх. Буквально за тридцять-сорок секунд я вже й вибрала ці шкірки. І так, коли вже добре всі кісточки, шкірочки були вибрані, я вже поділилася ними з котиком і вкидаю сюди жовток, без білка.
Трішки так розмішую його, прямо руками, бо ми будемо руками котлетки ліпити, через те так розмішую руками трішки. Як яка шкірочка ще десь залишилася, ми її доберемо. Додаю дрібку солі і таку малесеньку чайну ложечку меленого перцю. Але перець буває теж різний. У мене сьогодні перець такий дуже запашний, через те вкидаю я його не так уже й багато. Отаку малесеньку чайну ложечку, навіть не повну. І далі столову ложку з горою борошна сюди додаю, картоплю з морквою, цибулею, часником та манкою. І все ретельно поєдную. А так, поєдную за допомогою вилочки. А потім вже можна і руками. Однак ми будемо руками виліплювати наші котлетки. Для того, щоб котлетки наші були пухкіші, я додаю ще дрібочку соди. І получився у нас такий соковитий, запашний фарш. Ніжний, погляньте, який однорідний, такий м'якісінький, тендітний фарш. І з нього ми будемо виліплювати котлетки і смажити на сковорідку. Сковорідку вже підготувала, влила три столові ложки олії. Беру потроху фаршу, отакий він гарний, хороший такий фарш. І виліплюю котлетки. І викладаю на розігріту сковорідку. Такі котлетки хороші як на обід, так і на святковий стіл. Виліплюю їх не дуже великі. Такі красиві, ніжні, хороші котлетки получаються. Котлетки підрум'янили золотавого кольору. Я їх перевертаю. Погляньте ж, які вони прекрасно получаються. Пухкі, ароматні, рум'яні, вони легко перевертаються без жодних зусиль, не пристають до сковорідки. І погляньте, які ж вони получаються пухкі. Рум'яні котлетки викладаємо на тарілочку, але дуже їх не підсмажимо, от тільки будемо ще їх тушкувати. Через те вже водичку на кип'яток або на окріп я вже поставила.
Досмажу ще чотири котлетки. Із цього фаршу утворилася одна сковорідка і чотири ще котлетки. І так вийшло у нас одинадцять отаких чудових котлет. В сковорідку вливаємо укріп, кладемо три таких невеличких лаврових листочка, чуточку підсолюємо, доводимо до кипіння воду і перекладаємо сюди наші котлетки для тушкування. Ось такі рум'яні котлетки, вони запашні. Зараз відчувається аромат і цибульки, і часничку, і рибки, звичайно, і такі ароматні котлетки, апетитні. Вони стануть іще пухкішими, манка набухне ще дужче, і котлети стануть пухкішими, і ще смачнішими і м'якшими. Котлети тушимо до повного википання води. Виймаю одну котлетку і показую, яка ж вона у нас вийшла. Погляньте ж, одна ніжність, яка кра- красива і дуже смачно. Дуже приємний смак цих котлет. Я їх часто готую. У нас вони улюблені. Можна готувати хоч кожен день. І вони так дієтичні, оскільки про, протушковані, обов'язково тушкую і тушкую вже на сковорідці, коли зливаю олійку і тушкую тільки в окропі. Якщо рецепт моїх соковитих, рум'яних, апетитних котлеток вам сподобався, будь ласка, поставте вподобайки. Заходьте на мій канал, підписуйтесь і обов'язково приготуйте такі котлетки.